Сидячи наверху і слухаючи особливо останню пісню хору, знаєте, е, мене наповнило таке, я пишаюся. Я пишаюся хором, пишаюся молоддю, пишаюся всіми вами, пишаюся церквою, а більше всього пишаюся Господом Ісусом Христом. Я буду читати текст із Святого Письма, це буде четвертий розділ книги Діяння святих апостолів, тридцять третій вірш, і ми трошки з вами порозсуждаємо, от, і будемо мати молитву. Четвертий розділ книги Діяння апостолів, тридцять третій вірш. Апостоли ж із великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на всіх них. Слава Господу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідаємо. Слава Богу, що ми сьогодні маємо можливість провозглашати, що Христос воскрес. Христос воскрес. І це для нас велика надія, і це благословіння для нас, що Христос в дійсності воскрес, і Він живий, і Він сьогодні, я вірю, посеред нас. Хоча ми Його не бачимо нашими земними плотськими очима, але ми можемо Його переживати в своєму серці. Його торкання, коли Він торкається нашого серця, коли Він е, надихає нас на молитву, надихає нас на те, щоб ми йшли в молитовний будинок, щоб ми читали Слово Боже, щоб ми разом раділи о, про те спасіння, яке Він нам набув на Голгофському хресті. Комусь воно прийшло дарма, даром спасіння, а комусь за велику ціну. І для нас це даром, безплатно, безкоштовно, а для Ісуса Христа велика ціна. І тому допоможе нам Господь, щоб ми дорожили цим, згадували про це, от, і завжди раділи про це, бо Він живий серед нас. Я хотів би сьогодні говорити на таку тему е, про воскресіння Ісуса Христа. Е, Перша апостольська церква, вона проповідувала Євангеліє, але більше всього вони проповідували іменно про Воскресіння Ісуса Христа. Іменно про Воскресіння. Вони, ми не читаємо дії святих апостолів, щоб учні проповідували про якісь доктрини. Там, наприклад, як треба співати, як треба молитися, як треба там іти в Дом Божий, що треба робити. Вони тому не навчали. Вони перш за все проповідували, що Ісус Христос воскрес із мертвих, що Він живий. Бо в цьому є надія для всіх нас. Я би хотів декілька моментів таких згадати, ви все знаєте, от, навчені, але я хотів би згадати декілька моментів про Воскресіння Ісуса Христа. Другий розділ Дії святих апостолів, двадцять четвертим віршом написано: «Але Бог воскресив Його, розірвавши пута смерті, тому що її, їй неможливо було втримати Його». Через Воскресіння Христос розірвав пути смерті. Слава Богу! Слава Богу! Смерть прийшла в світ не сама собою. Вона прийшла через людину, через гріх людини. Бог не створив смерті, але гріхом Адама і Єви гріх війшов в смерть, в світ і гріхом смерть. Тому і смерть перейшла у всіх людей і переходить у всіх людей. Але Ісус Христос перший, хто вмер і воскрес із мертвих і більше не вмирає. Слава за це Богу! Ми читаємо в Писанні, що багато людей, декілька людей в Старому Заповіті, декілька людей в Новому Заповіті воскресало із мертвих. Христос воскрешав, Петро воскрешав, воскрес людина, яка упала і торкнулася мощей Єлисея і воскресла із мертвих. Але всі ці люди потім через деякий час померли. І тільки Христос ніколи не вмирає. Слава за це Богу! І Він дає нам надію, що одного разу ми теж, будучи воскресені разом, разом і підхоплені до небес, ми з, з Ним будемо воскреснемо і вже ніколи не будемо вмирати. Бо написано, Іоанн говорить у відкритті, що там не буде ні, ні хвороби, ні сльози, ні смерті. Слава Богу! Слава Господу! Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, тринадцятий розділ, тридцять, з тридцять другого вірша. І ми благовістимо вам, що обітницю, дану батькам, Бог виконав нам, дітям їхнім, воскресивши Ісуса. Як і в другому псалмі написано: «Ти син мій, я нині родив тебе». А що воскресив його із мертвих, так що він уже не обернеться в тління. Про це сказав так: «Я дам вам милості, обіцяні Давидові вірно». Тому й в іншому місці говорить: «Не даси святому твоєму побачити тління». Давид, послуживши у свій час Божій волі, упокоївся і приєднався до своїх отців, і побачив тління. А той, котрого Бог воскресив, воскресив, не побачив тління. Слава Богу! Слава Богу! Не тільки ми звільнені від смерті, але ми звільнені від тління. Сьогодні, ви знаєте, люди дивляться і говорять: ну як же ти говориш, що нема тління? Нема тління. Ведь люди вмирають, людей приносять на кладовище або цвинтар, викапують яму, опускають туди гроб, засипають і на, на цьому все. Тління є сьогодні. В дійсності є тління сьогодні, але Христос через Воскресіння дав нам надію, що в майбутньому тілі, в якому ми воскреснемо, не буде ніколи тління. Алілуя! Воно ніколи не буде поховане, воно завжди буде жити. Слава Господу! Слава Богу за це! Е, ще один текст Святого Письма, це перше е, послання апостола Петра. Перше послання апостола Петра, перший розділ, перше Петра, перший, перший розділ, третій, п'ятий вірш. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, яка зберігається на небесах для вас, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння, що готове відкритися в останній час. Апостол Павло говорить, що через воскресіння Ісуса Христа ми получили Відродження. Відродження. Людина згрішила, вона народжується від е, грішної, е, в тлінному тілі народжується. І сьогодні неважливо, де людина народилася, в якій родині, чи віруючи, чи в невіруючи, все одно вона гріш, народжується грішником. Вона народжується мертвою, тобто духовно мертвою, розділеною з Богом. А от Христос, коли прийшов і воскрес із мертвих, то Він дав нам надію, або навіть не надію, а зробив це фактом наше відродження. Тобто внутрішній, внутрішній наш чоловік, на, на, наша людина, дух наш, він відродився для нового життя. Для нас відкрилася знов дорога до дерева життя. Коли Адам і Єва згрішили, там в саду Едемському було дерево, дерево життя. І коли вони згрішили, то Бог закрив цей доступ до, для людини до цього дерева. Вона не могла їсти більше від того дерева і мати вічне життя. Але Христос через своє воскресіння знов відкрив ці двері для того, щоб всякий, хто входить в ці двері, мав вічне життя. Алілуя! Слава Господу! Ми можемо сьогодні приходити і їсти від дерева життя. Оце у нас є дерево життя посеред раю Божого. Алілуя! Алілуя! І це є центр, звідти з дороги всіх людей і йдуть іменно до цього, до цього центра, до центра. Це дерево життя. І, і через це дерево життя Бог дає нам вічну, вічність, е, вічності перебувати, дасть вічності перебувати. Е, і ще один текст Святого Письма, це Римлянам четвертий розділ, е, Римлянам четвертий розділ і четвертий, Римлянам четвертий розділ, двадцять п'ятим віршом е, апостол Павло написав такі слова. Давайте я чуть вище прочитаю. З двадцять третього. Та не про нього одного написано, що зараховано йому, тобто про Авраама він говорить. Але й стосовно нас буде зараховано і нам, віруючим в того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, який був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого.
Слава Богу.
Христос воскрес для нашого виправдання. Що таке виправдання? Людина сідає на лаву осуджених.
Його судять, йому дають, е, ну, приводять якісь е, аргументи, факти його вини, його вини. Але е, розбираються, є так, що факти говорять проти людини, а є так, що факти говорять е, за людину. І в одному випадку людина осуджується, а в другому випадку людина оправдується. І от раніше, якби ми в, в нашому е, минулому житті, уявіть собі, сіли би на лаву підсудних, то нам би винесли приговор. Ну, тобто засудження, засудили би нас. Але сьогодні, якби ми сіли на лаву підсудних, то нам би винесли оправдательний приговор або виправдання. Чому? Тому що Христос воскрес із мертвих. Слава Господу! Слава Богу! Брати і сестри, це наше оправдання. Це наше оправдання. Оправданий – це та людина, з якої знята всяка вина, якої не вміняється ніяка вина. Все, що ми робили до того, воно покрито Господом. І Бог виправдовує нас або не згадує нам ніякої вини. І так Ісая сказав: і гріхи їх, і беззаконня їх кину за хребет і свій, і не згадую, не згадаю більше. Слава Богу за це. Брати і сестри, ми коли приходимо к Богу, коли ми каємося перед Богом, це не значить, якщо ми виправдані, то ми вже не будемо ніколи грішити. Апостол Яків написав, всі ми багато згрішаємо, особливо оцим органом, який під носом знаходиться. І він дуже такий невтримний, цей орган. Ми хотіли би його втримати, але Яків каже, ніхто язика втримати ну не може, не може. Це неудержиме зло. От. Але Ісус Христос дає нам можливість, право, от, нашими устами благословляти Бога, благословляти народ Божий, благословляти людей, які навколо нас. Слава за це Богу! І останній текст, який я прочитаю, це буде Єфесянам, другий розділ, другий розділ, що ж таке, все випадає. Єфесянам, другий розділ, <clears throat> шостий вірш.
Апостол Павло пише: «І нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі». Слава Господу! Дехто каже, що апостол Павло наперед написав, що ми посаджені на небесах. Брати і сестри, ми зараз уже посаджені на небесах, в Дусі Святому. Слава за це Богу! Слава Богу! В нашому дусі. Але в тілі ми сьогодні в Бобрику, в молитовному будинку, на гарних кріслах. Добре, нам добре, і Богу слава. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми пам'ятали, яка висока ціна за нас заплачена, і що нам дає це воскресіння, щоб ми раділи, е, м, дякували Богу, що Він для нас зробив отаке велике чудо, велике чудо відродження людини. Причому відродження – це не те, що поміняв. Бог, Христос прийшов не для того, щоб нас змінити. Не для того. Він прийшов не міняти нас, щоб ми були кращі, щоб ми кращі поступки робили. Він прийшов для того, щоб ми вмерли для гріха і відродилися для життя вічного. Слава Богу! Слава Богу! І ця відроджена людина, вона нова людина. Тому і апостол Павло пише, хто у Христі, той нова, нове творіння. Дякую, нове творіння. Нове творіння. Ми з вами нове творіння. Тому і маємо жити, і говорити, і вчиняти так, як нове творіння. Нехай Бог нам допоможе. Будемо молитися. Амінь.
Господи, благословенне, благословенне ім'я Твоє, слава Тобі.